Добрий день, малята! Що ви бачите перед собою? Так, це книга. Книга розуму навчає та усе на світі знає. Чи любите ви читати книги? Так, знаю, читати ви ще не вмієте, а от коли читає вам книгу мама, любите слухати? А розглядати картинки в книзі теж любите, правда? Дітки, а коли ми хворіємо, то звертаємося за допомогою до лікаря. А чи можуть хворіти книги? Книги можуть захворіти, якщо їх не берегти. Чи можна в книжці загинати сторінки, чи вкладати в неї різні предмети? Ні. А коли книжку не дочитали до кінця, то потрібно скористатися закладкою. Ось сьогодні вранці я читала казку про курочку Рябу і забулася, на якій сторінці я закінчила читати. Що ж робити? Дітки, от саме в таких випадках нам допоможуть закладки. Щоб завжди книжки тримати у належному порядку, треба в них постійно мати отакі зручні закладки. Дітки, давайте її розфарбуємо, зробимо яскравою та красивою. Ну що ж, за роботу! Для малювання потрібно смужка білого картону, клейонка, тарілочка з гуашевими фарбами, поролонова губка та серветка. Починаємо розфарбовувати. Губку вмокуємо у фарби. Ось так губка подружилася із фарбами, погляньте. Однією рукою тримаємо смужку паперу, а іншою починаємо зафарбовувати. Зліва направо проводимо губкою. За необхідності поновлюємо фарбу та повторюємо дії. Розфарбувавши всю закладку, потрібно зачекати, щоб фарба підсохла. І лише тоді можна сміливо нею користуватися та ставити у книгу. То що ми сьогодні розфарбовували? Так, закладку для книги. Молодці! Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!